Слава Україні, друзі! Сподіваюся, у вас все гаразд. У мене теж не все так погано, не рахуючи війни і три біди, як у чумака. Правда, біди мої трохи більш прозаїчні, та й не біди зовсім. Просто такі труднощі. Кінець навчального року, потім я поранила руку, слава Богу, ліву, а тепер ще й захворіла. От коли мені трохи стало легше, я <clears throat> вирішила поспіхом вам розповісти, що там на городі, як там рослини висаджені із розсади в різні періоди, але от приблизно пройшло вже від 3 до 10-12 днів. І що з цими рослинами, і чого вони потребують. Тож для томатів вони висаджені найпершими. Настала пора харчуватися інтенсивно. Томати вкорінилися, про це свідчить і утворення пасинків, і також утворення бутонів, і навіть деякі вже зацвітають. І оскільки, нагадую вам, що я їх садила у порожні лунки, то є необхідність їх підживити. В даний момент томати найбільш потребують азоту і фосфору, калію дуже мало, практично вистачить того, що є. А от азот і фосфор приблизно у рівних кількостях томати будуть споживати в кількостях таких великих аж практично до початку дозрівання плодів. Тому зараз в мене є необхідність підживити азотом, так як мої пригоди не дають мені можливості щось там вигадувати, видумувати. А крім того, як ви знаєте, я не боюся мінеральних добрив, бо використовую їх у мінімальних потрібних для рослини кількостях. Тому підживлення буде моє мінеральне. Я використаю карбамід. Карбаміду використаю так десь приблизно грамів 10-15 на 10 літрів. Це буде така швидка допомога для того, щоб томати нарощували зелену масу. Від її кількості буде залежати, по суті, і урожай. Правда, треба бути дуже обережним і слідкувати, щоб томати не почали жирувати. Це може статися і тоді, коли ви заправили лунки великою кількістю органіки, або просто на городі внесли велику кількість органіки. Ознаки жирування відомі всім, це таке велике листя потужне, дуже товсте, дуже товсте стебло і верхівки такі ніби викручені. Що робити в таких випадках? Якщо це в теплиці, то можна пролити величезною кількістю води і таким чином вимити частину азоту. Це може допомогти, а може і не дуже допомогти. То тоді треба застосувати Інші методи. І ці методи вже будуть придатні і для відкритого ґрунту, бо у відкритому ґрунті ви багато не прольєте, на мою думку. Тож, що варто ще зробити? Попасинкувати, особливо якщо у вас є там великі пасинки, то великі пасинки 2-3 обірвати, і це буде такий легкий стрес для рослини, і вона зможе перейти в генеративну фазу розвитку. Також, якщо це у вас, наприклад, в теплиці томати або в відкритому ґрунті високорослі, і ви їх підв'язуєте на мотузки, то обкрутити верхівки, отак обкрутити навколо мотузка, і це теж буде такий стрес і теж може допомогти. І, звичайно, найбільш такий фізіологічний метод, але ж знову-таки він не підходить для тих, хто боїться мінеральних добрив, це збалансування кількості калію фосфору стосовно азоту. Якщо азоту багато, то треба додати калію фосфору, щоб урівноважити це все. Тому обробка калій-монофосфатом по листу. Ось такі заходи, які можуть відвернути, припинити жирування. Тож азотом підживили, а далі, як я вже казала, необхідно томату фосфор. Томат споживає фосфору практично стільки само, скільки азоту, тобто багато. Ну, тут знову ж різні методи. Якщо ви вносили суперфосфат, то нема чого підживлювати, його там вистачить. Єдине, що доцільно зробити, це або ж поливати підкисленою водою, якщо у вас ґрунт нейтральний, такий як у мене, або слабколужний, щоб розблокувати той фосфор, який є в ґрунті, або додати фосфат-мобілізуючі мікроорганізми. Я фосфор вносила перед висадкою розсади, як я вам показувала, замочувала свої розсадні стакани у розчині добрива із збільшеною кількістю фосфору. Крім того, в ґрунті в мене фосфор є заблокований, бо ґрунт нейтральний і там, як правило, фосфору достатньо багато. Тому я, по-перше, пролила томати підкисленою водою. Це там приблизно столова ложка оцту на відро води. Це якби ні про що, але менше з тим фосфор розблокується. Крім того, внесла туди мікроорганізми. У мене були нарощені мікроорганізми, які нарощувала разом з вами. Там і азот фіксуючі, і фосфат мобілізуючі, і калій мобілізуючі бактерії є. Я його наростила, вже значну частину використала, але ще трохи залишилося і для томатів. Якщо ж у вас фосфор не вносився, монофосфату калію немає, або ви побоюєтесь його, можна використати органічні речовини, які містять фосфор, але їхня дія буде дуже пролонгована. Це різноманітне кісткове борошно, рибне борошно, але в цьому випадку треба обов'язково додати мікроорганізми, які-небудь, там ту саму триходерму, байкалу, то що у вас є, для того, щоб ці мікроорганізми швидше ось цей фосфор мобілізували для споживання його рослиною.
Якщо добрив не боїтеся і не маєте монофосфату калію, зробіть швидкий фосфор, як я розповідала у відео про полуницю. Це також годиться. Отже, азот, фосфор внесли, а далі мікроелементи. Якщо у вас є якісь добрива мікроелементні, це дуже добре. Ви можете їх за інструкцією вносити по листу, там цинк, скажімо, бор, що там ще є. Якщо ж немає таких добрив, то бор все-таки варто внести. Причому вносити його треба зараз, коли тільки почалася бутонізація або почали цвітіння перші квіти. Тоді це буде ефективно. Бо коли вже буде цвітіння повним ходом, то бор не буде вже таким ефективним. Що для цього використати? <coughs> Звичайно, якщо у вас є якісь хелати з бором, це буде дуже добре. Якщо немає, використайте борну кислоту, розчиніть її у гарячій воді, це має бути 0,2-0,5% розчин, тобто від 2 до 5 грамів на літр. Розвести в гарячій воді і довести до літра. Побачила шкідника. Стосовно внесення бору, це, звичайно, по листу. Особливу увагу треба приділити збризкуванню бором нижнього листя, бо бор мігрує в рослині знизу до гори, і таким чином від нижнього листя він потрапить у всю рослину. Ну, а зверху це буде значно менше. Підживлювати бором томати треба. І також в теплиці. Я здійснювала підживлення бором у теплиці, використовувала для цього не борну кислоту, а ось в мене є таке добриво гумат калію плюс бор. Оскільки тут є гумат, то використовувати його по томатах, які висаджені в порожні лунки і ще не повністю підживлені, не варто, бо стимул ми дамо, а тих речовин пластичних, енергетичних ми йому не даємо. Тому в теплиці, оскільки в мене томати були висаджені у заправлений ґрунт, у такий максимально придатний для них ґрунт, я застосовувала гумат калію плюс бор. Власне, сам гумат мене менше цікавив, але бор таки да. Далі у процесі розвитку рослин треба спостерігати за різноманітними дефіцитами, які можуть виникнути. Дуже важливо, щоб рослини були зволожені. Для томатів це помірне зволоження постійно. Особливо це має сенс, якщо у вас у лунку внесено все, а там буде сухо, то томати будуть виявляти ознаки дефіцитів, а насправді в лунці у вас усе є, просто їм там доволі сухо. Тому перше ніж підживлювати, гарно полийте і, можливо, ситуація виправиться. Ну, а далі почекали один день, ситуація не виправляється, значить, треба вносити підживлення. Звичайно, дуже небезпечним є дефіцит кальцію, вершинна гниль, але вона може бути і викликана не тільки його нестачею в ґрунті, а і великою кількістю калію. От велика кількість, надмірна кількість калію, вона блокує засвоєння кальцію, тому зловживати калієм не потрібно. Що ж до решти рослин?
Капуста. Капуста, якщо вона у вас висаджена у заправлені лунки, і ви бачите, що наростання її йде більш-менш нормально, утворюються нові листочки, значить, вона поки що не потребує нічого.
Як бачите, моя капуста зростає нормально, темпи зростання мене влаштовують, і це означає, що вона на даний момент нічого не потребує. Лунки були заправлені так, як я вам розповідала у попередньому відео, і на даний момент, крім поливу, вона нічого не вимагає. Пробую мульчувати її спитою кавою. Кави в мене багато, просто зараз немає сил мульчувати, але ось так потрошку місце, куди крапає вода, я прикрила. Разом з тим спробую, чи допоможе щось це від слимаків. Я маю на увазі в недалекому майбутньому. Сподіваюся, як тільки буду почуватися краще, я мульчую її більше. Ще одна капуста теж у нормальному стані. Тут уже і рання, і цвітна, і брокколі. Ви можете бачити трохи бур'яну в грядці, але, по-перше, я не фанат сапи і плоскорізу Фокіна, а по-друге, принципи природного землеробства говорять, перше, земля не повинна пустувати, а по-друге, все, що виросло з землі, має в неї повернутися. Тому бур'яни, ну, окрім пирію і того бур'яну, який вже утворив насіння, решту я не виношу з города і з грядки, залишаю його засихати і розкладатися мікроорганізмами.
Але треба зважати на те, що капуста рослина азотна. Зустрічала такі дані, що на отримання 1 кілограма урожаю капусти, це мається на увазі капустина разом з качаном, капуста витрачає 5 грамів чистого азоту. Це дуже багато. Тому не можна тримати капусту на голодному пайку, бо вона просто не дорозвинеться. До речі, борне підживлення важливе також і для капусти, тому що дефіцит бору зробить капусту такою рихлою, не будуть голівки такими щільними. Тому ось це підживлення борне можна здійснити, борною кислотою можна здійснити і також для капусти. Перець. Перець посаджений у заправлені лунки, зараз не потребує нічого. Для нього важкі часи, бо ночі ще прохолодні. Я зараз скажу про свій перець. Дують дуже сильні вітри, а він їх страшно не любить. Тому чого потребує перець, це легкого притінення і затишку. Ну, притінення, поки він не адаптується, навіть якщо він загартований, а затишок він любить завжди.
Помірне зволоження, не допускати таких гойдалок. Залити, висушити. І, звичайно, бажано передмульчувати, тому що коренева система в нього така поверхнева і дуже тендітна, і рихлити там не можна. Не бажано у всякому разі, тому мульчування потрібне. У мене не дуже є чим мульчувати, пробую мульчувати каву. Баклажани висаджені найпізніше, пройшло тільки 3 дні від їхньої висадки, тому вони зараз, крім поливу, нічого не потребують. А от з поливами у нас біда, я маю на увазі з дощами, бо знаходимося ми в найвищій точці нашої області, висота над рівнем моря 275 метрів, і таке місце, яке називається вододіл. Тому у нас взагалі з вологою дуже погано. Поливання крапельне, або як там вже виходить. Ну і чорноземний ґрунт тут нам, як то кажуть, грає з нами злий жарт.
Можливо, хтось із вас жалкує, що ґрунт у вас не чорнозем. Ось бачите, ось це чорнозем. Ось це чорнозем, коли довго немає дощу.
До речі, забула сказати про полуницю. Вже процентів 80 її відцвіло. Тому і одне підживлення бором я вже робила. Необхідно зробити ще одне підживлення бором. Якраз саме у цей час полуниця в період наливу ягід потребує підвищену кількість азоту. І тут треба додати обов'язково азоту для того, щоб рослина була, щоб ягода була велика. Але переборщити з азотом не варто, бо підключаться гнилі різноманітні, сірі, білі і так далі. Ось, власне, і все, що я хотіла вам сказати. А тепер покажу, кого ж я зловила. Зловила я, друзі, лілейну тріщалку. Ще тільки її в мене і не було. Живиться листям, в тому числі і картоплі, і пасльонових. А на ліліях можете бачити такі коричневі екскременти, конвалії їсть. Одним словом, паскудниця.
Ну, тут росте моя спаржа. Збір урожаю я вже припинила, даю можливість пагонам відрости, для того, щоб вони накопичили в коренях поживні речовини, змогли нормально перезимувати. Спаржа при сприятливих умовах може рости на одному місці 25 років. У мене це третій рік. Цього року трошки досадила із зібраного свого насіння. Після такої зимової стратифікації природної насіння спаржі дуже швидко сходить. Звичайно, проростки дуже слабенькі і дуже треба їх оберігати. Вони дуже легко пересихають. Ну, менше з тим, виростити її можливо. Ось дивіться, цього року я досадила Ось ця тоненька ниточка — це вирощена з насіння.
А на цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей і гарних вам врожаїв. Не хворійте!